Сьогодні в черговий раз відбувся один з наших навчальних міні-тренінгів. І саме тема, яку сьогодні розпочали обговорювати завдяки спікеру практику, це бізнес і податкова і особливості сплати податків. Бо кожен з нас, коли починає займатися бізнесом, а ми говоримо про легальний бізнес, так, ми говоримо про те, що ми починаємо мати відносини з державою. Держава – це ми, але є домовленості, що ми чесно платимо податки, а відповідно і до нас зовсім інше відношення, ніж до тих, хто працює нелегально. Саме для цього ми сьогодні зібрались, ми прослухали дуже цікаві інсайти і виключно практик, який займається щодня бухгалтерським обслуговуванням, консалтингом дрібних підприємців, середніх фірм і навіть великих, розказав нам те, що саме потрібно знати тоді, коли починаєш вести бізнес в Україні. Насправді нічого складного немає. Просто треба трошки уважним бути, бути в регламенті, так би мовити, або просто взяти спеціаліста, який відповідним чином може тобі допомогти. Саме про це ми сьогодні почули, і завдяки питанням до спікера ми додатково отримали унікальну інформацію, яку розказують виключно в камерному форматі, а не на загал.